Вибухонебезпечний предмет знайшов чернігівець у власному авто. На щастя, чоловік не постраждав. Повідомлення про неприємну ситуацію отримали працівники міського відділу міліції двадцять п'ятого січня. На місце відразу виїхали працівники ДАІ, вибухотехніки та слідчо-оперативна група, яка почала проводити перевірку даного факту.
В подальшому, коли спілкувалися слідчі, правоохоронці інші з власником автомобіля, то він пояснив, що коли він відчиняв дверцята своєї машини зранку, кудись їхати зібрався, то якийсь предмет випав, він зразу ж перелякався, за сугроб скочив і пролунав вибух. Тому потім викликав він правоохоронців.
Авто від вибуху постраждало не дуже, вибито скло та посічена уламками обшивка. Аби розібратись, хто і навіщо хотів поквитатись із власником автомобіля, оперативники опитали сусідів потерпілого. Провели підворні обходи, що дозволило відновити хронологію подій та встановити можливих свідків. Вилучені уламки направлені на експертизу до експертно-кримінального центру обласного управління міліції.
Відкрите кримінальне провадження на даний час замах на вбивство.
Слідство триває. Справа знаходиться на особистому контролі керівництва О М В С в області.